Фактично кожен власник нерухомості отримав зараз від податкової ось такий лист, який ви бачите на екрані, із проханням сплатити податок на нерухоме майно. У цьому ролику розберемося до найменших деталей із податком на нерухоме майно, що робити, якщо ви маєте нерухомість, але не отримали лист, що буде з податком, якщо ви зареєстрували ФОП вдома, що робити, якщо вам невірно порахували податок. Все це обговорюємо у ролику, тому додивляйтесь до кінця, щоб зі всім розібратись. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Кожен власник нерухомості, який виходить за межі пільг, має щороку сплачувати податок на нерухоме майно. У нас є два типи пільг для нерухомості. Якщо ваша одна квартира або декілька квартир разом мають менше ніж шістдесят квадратних метрів, ви не платите податок на нерухомість. Якщо більше, платите. Якщо ваш будинок чи декілька будинків разом мають менше ста двадцяти квадратних метрів, податок не платимо, якщо більше, логічно, податок на нерухомість сплачуємо. Отже, якщо ви маєте квартири понад шістдесят квадратних метрів та будинки понад сто двадцять квадратних метрів і ви є фізичною особою, скоріш за все, вам треба буде платити податок на нерухомість, причому він платиться лише на надлишкові квадратні метри поза названою мною пільгою. Якщо ж ви володієте комерційною нерухомістю, для вас немає якихось пільг по сплаті податку на нерухомість і ви будете платити за кожен квадратний метр. Податок на нерухомість сплачується щороку приватними особами у період з першого липня по перше вересня, і сплата має відбуватися на основі податкового повідомлення рішення, яке вам має надіслати податкова абсолютно самостійно. Наголошу, ви не маєте подавати жодної звітності чи якоїсь заяви, щоб сплатити податок на нерухомість. Податкова самостійно має його нарахувати та надіслати вам податкове повідомлення рішення. Сума податку на нерухомість завжди встановлюється місцевою владою, тобто рішенням міської чи сільської ради, але в будь-якому випадку воно не може перевищувати півтора відсотки від суми мінімальної заробітної плати за кожен квадратний метр. Давайте розглянемо конкретні приклади та розрахунки, щоб зрозуміти, що мається на увазі. У Львові міська рада встановила податок на нерухоме майно у розмірі один відсоток від суми мінімальної зарплати. Оскільки ми завжди платимо податок на нерухомість за попередній рік, а у двадцять четвертому році мінімалка була сімсот гривень, отже зараз за кожен понаднормовий квадрат ми заплатимо сімдесят одну гривню податку. Наприклад, якщо у вас квартира сімдесят квадратних метрів, то на шістдесят квадратів йде пільга, а за десять квадратів ми платимо разом сімсот десять гривень. До речі, часто отримую питання, чи можуть пенсіонери не платити податок на нерухомість. Такої пільги для пенсіонерів, як окрема категорія, немає, тільки в межах лімітів по площі. Тепер візьмемо інший приклад. Харківська міська рада встановила ставку податку на нерухоме майно нуль відсотків для фізичних осіб.
У вас квартира сто квадратних метрів, ваш податок має бути нуль, оскільки ставка податку відсутня. А якщо податкова щось нарахувала, це буде неправомірно. До речі, ще далі у відео обговоримо, як оскаржувати помилки при некоректному нарахуванні податку на нерухоме майно, а також що робити, коли нараховують податок на майно, що знаходиться в зоні бойових дій. Також ще хочу додати для власників нерухомості, які мають великі квартири чи великі будинки. Мінімальна ставка податку на нерухомість становить двадцять п'ять тисяч гривень. Зокрема, для власників квартир понад триста квадратних метрів або будинків понад п'ятсот метрів квадратних податок на нерухоме майно теж становить один і п'ять відсотка від мінімалки за кожен квадрат, але відлік суми, з якої нараховується оплата податку, починається не з нуля, а з двадцяти п'яти тисяч гривень. До речі, в мене на YouTube-каналі ви знайдете багато інформації про різні податки в Україні, тому обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити корисні податкові ролики. Дізнавшись все це, більшість з вас, скоріш за все, зацікавиться, а як мені перевірити, чи нарахувала Де Пе Ес податок на моє нерухоме майно. Найпростіше та абсолютно безкоштовно перевірити податок на нерухоме майно чи на землю можна в електронному кабінеті «Вчасно звіт». Варіант номер один. Заходимо у розділ «Звітність», далі листування з Де Пе Ес, і тут шукаємо свої податкові повідомлення рішення. Взагалі тут можна побачити всі листи з податкової, які вам приходять, в тому числі і з питань нарахування інших податків. Інший варіант – це зайти у розділ «Податки» та переглянути свої нарахування. Якщо податкова вам вже нарахувала податок на нерухомість чи на землю, ви це побачите і зможете зайти детальніше в цей податок, переглянути його нарахування та сплатити в разі потреби, і вчасно звіт зразу пропонує актуальні реквізити для сплати податку. Насправді, велика ймовірність того, що навіть будучи власником нерухомості, вам не прийде лист з податкової про сплату податку. В такому випадку податковий кодекс встановлює певний алгоритм дій. По-перше, якщо вам не прийшов лист податку на нерухомість, ви його не оплатили або оплатили невчасно, згідно статті двісті шістдесят шість десять два Податкового кодексу, штраф за невчасну сплату не застосовується. По-друге, в податкової є строк давності три роки, щоб донарахувати такий податок в будь-який момент. По-третє, податковий кодекс дає вам право звернутися із заявою до податкової, надати документи на право власності та самостійно просити нарахувати податок на нерухомість. Як взагалі податкова дізнається про вашу нерухомість? Міністерство юстиції зобов'язане щокварталу за п'ятнадцять днів після його закінчення подавати звітність до податкової про наявну нерухомість у всіх власників нерухомого майна. Саме на основі таких звітів податкова і нараховує всім громадянам податки на нерухомість. Але, знову ж таки, як показує реальна практика, Мін'юст досить часто губить інформацію про якісь об'єкти нерухомості, їх продаж, обмін чи дарування, і податкова банально цього може не знати, і тут її потрібно коригувати.
Якщо ж ви отримали нарахування податку на нерухоме майно чи на землю із помилкою, то податковий кодекс дає чіткий алгоритм корекції такої помилки. Стаття двісті шістдесят шість сім три Податкового кодексу передбачає, що платник податку має право звернутися до своєї податкової за місцем прописки з метою звірки нарахованого податку на нерухомість. Тобто, якщо у вас невірно пораховано або пораховано на те майно, якого вже в принципі у вас немає, або є якісь інші помилки, то пишемо заяву і звіряємося. Причому в цій заяві обов'язково долучаємо документи, які підтверджують суть помилки, наприклад, якесь право власності чи договір. По закону податкова має розглянути такі заяви до десяти днів, на практиці це трішки більше, і після цього вона відкликає попереднє податкове повідомлення рішення, а також створюється нове податкове повідомлення рішення, яким має бути нарахована вірна цифра до сплати. На практиці таких помилок у податку на нерухоме майно чи на землю я зустрічаю цілу купу, тому дуже уважно перевіряйте свої оці податкові повідомлення рішення і тільки після перевірки сплачуйте, щоб була вірна сума до оплати. Тепер давайте пройдемося по типових питань, а їх досить багато, які пов'язані у зв'язку із сплатою податку на нерухоме майно. Чи нараховується податок на нерухоме майно, якщо ви один місяць купили і в той же місяць продали цей об'єкт нерухомості? Тоді податок на нерухомість не платимо і він не нараховується, роз'яснення бачите на екрані. Якщо ви продали об'єкт нерухомості, як платити податок? По-правильному він має бути нарахований пропорційно до тих місяців, в яких ви були власником. Причому враховуються тільки повні місяці права власності. Тобто, якщо мали об'єкт нерухомості шість місяців і продали його, податок буде нарахований не за рік, а тільки за шість місяців. Як платити податок на нерухомість, якщо власником є малолітня чи неповнолітня дитина? В такому випадку за неї сплачується податок на нерухомість її батьками чи опікунами. Також є багато випадків, коли нерухомістю володіє декілька власників. Як тоді платити податок на нерухомість? Стаття двісті шістдесят шість один два Податкового кодексу вирішує це питання. Якщо ви маєте спільну часткову власність на нерухомість, податок платить кожен власник самостійно і буде мати своє окреме податкове повідомлення рішення. Якщо у вас перебуває у власності об'єкт нерухомості у спільній сумісній власності без поділу на частки, то тоді платить особа, яка визначена, по суті, головним власником за заявою всіх співвласників. Якщо ж нерухомість у спільній сумісній власності поділена на частки, тоді кожен самостійно платить за свою частку нерухомості згідно податкового повідомлення рішення, яке він має отримати. Тепер давайте поговоримо про питання ФОПів та податок на нерухомість. Ну, найперше, що треба знати, сам по собі ФОП не є платником податку на нерухомість, ви завжди його платите саме у статусі фізичної особи. Проте, згідно статті двісті шістдесят шість чотири три Податкового кодексу, ви втрачаєте пільгу по сплаті податку на нерухомість на шістдесят чи сто двадцять квадратних метрів в залежності від типу нерухомості, Якщо використовуєте адресу житлової нерухомості для ведення бізнесу, тобто для здачі в оренду чи для реєстрації ФОПа і здійснення діяльності у своїй квартирі. Бувають ситуації, коли у вашій нерухомості зареєстрували ФОП родичі, і, на щастя, податкова пішла на зустріч та випустила роз'яснення, в якому вказала, що якщо ви власник нерухомості і у вас інші люди зареєстрували ФОП, ви не втрачаєте пільгу по нерухомості, якщо самі не використовуєте це для бізнесу. Давайте підемо ще далі. Бувають ситуації, що ви маєте квартиру, зареєстрували в ній ФОП, але діяльність здійснюєте в іншому місці. І податкова тут теж пішла на зустріч ФОПам і сказала, що пільги по податку на нерухомість не будуть втрачені. Це супер. Тобто, як бачимо, позитивним моментом є те, що навіть коли ви реєструєте ФОП вдома, шанс втрати пільги на нерухомість, ну, насправді, вкрай низький. До речі, якщо ви здаєте свою квартиру в оренду, то за ті місяці, за які ви її здаєте в оренду, до вас теж не застосовується пільга податку на нерухоме майно, тобто ви її втрачаєте. На жаль, ще досі триває повномасштабне вторгнення і багато нерухомості знаходиться на території можливих бойових дій, активних бойових дій чи навіть окупованих територіях. Базово, що треба знати, податковий кодекс прописує, що якщо ваша територія із нерухомістю є в переліку можливих бойових дій, активних бойових дій чи тимчасово окупованих територіях, ви маєте повне право не платити податок на нерухоме майно, і вам взагалі він би не мав нараховуватися до повного звільнення такої території, і це справді дуже важливий та фундаментальний момент. Інша життєва ситуація, коли ви перебуваєте, на жаль, на окупованій території, а ваша нерухомість знаходиться на підконтрольній території України, в такому випадку до вас не застосовуються штрафи за несплату податку на нерухомість, і його все одно потрібно буде оплатити після закінчення воєнного стану протягом шести місяців. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам одразу нажимати на екран, переходити на моє наступне відео. Впевнений, воно для вас буде супер корисним та актуальним. Побачимось з вами в наступному ролику.